Побігли, Діма. В шахту. Я, до речі, 34 вугілля маю.
А, так ми вже знімаємо, так?
Ну.
<laughs>
34 вугілля, 64 факели і 8 ще.
Ладно, а я поки що залізко маю трохи.
Купу їжі.
Зараз. Желізко.
О, і я маю, до речі, горщик для квітів.
Постав десь його там.
В якому ріс гриб.
Все, поки що на більше залізо не трачу.
А з чого робляться ці зелений барвник? А, треба пустелю за цим. Я зараз вернуся. Я недалеко в пустелю.
Почекай, а що дійсно робиться? А, з кактуса?
Так. Але в мене проблемки. Тут ніч починається.
От я зараз. А, ні, день. Точно, я забув, що ми не читери.
Чекай, я поставлю ліжко. Поспимо на ньому, ну, так трошечки.
Та почекай, я по ізумрудик пішов. Зараз я.
Смарагди! Що ти на російській говориш?
О, так, точно, вибачте. Просто всі так говорять, на всіх форумах, розумієш таке.
Я двері зламав.
Кріпе! Кріпе, я бачив кріпе, треба заблокувати цей вихід і туди більше не заходити.
Хоч не заходи, а я буду.
Піду боком.
О, так різко стемніло.
А, ладно, йду вверх трошки посплю.
Ляж на ліжко.
Піду посплю в глибокій річці, щоб люди не знайшли і слухи не пішли.
Давай.
Добре, я біжу, біжу. Що це було за відрижка? Ха-ха-ха, безлічка мала.
Куди ти біжиш?
Ти свиня. Андрій, та перестань.
Та добре, добре, не буду більше. Поставлю нам факел.